Ці мавпочки насолоджуються несподіваним зимовим подарунком. У Великій Британії снігова й морозна погода, тому є нагода весело провести час і пограти в сніжки.
They've been coming out and going on the enclosure, surround the enclosure till they get a bit cold, then they run back and warm up for a bit.
Вони виходять, трохи бігають відкритим вольєром, поки не змерзнуть, і йдуть грітися.
But they have been taking snowballs and they sort of play with them a little while and then smash them on the floor.
Сніжки беруть, трохи ними бавляться, а потім кидають на землю. Їм сподобалося набагато більше, ніж я очікував.
Yeah, but they have liked it a lot more than I thought they would.
Білячі мавпи мешкають у місцях, де снігу зазвичай не буває, але вони виявилися напрочуд стійкими до холодного клімату.
So these guys are native to the upper Amazon basin, so that's South America, and they never usually encounter snow in the wild.
Ці звірі родом із верхньої частини басейну Амазонки, тобто з Південної Америки, і вони в дикій природі ніколи не мають справи зі снігом, тож для них це зовсім новий досвід, особливо якщо врахувати, що в Лондоні снігу не було давно.
So it is a quite new experience for them, especially because we haven't had snow like this in London for a long time. But they've really taken to it. They really seem to be enjoying themselves.
Мавпи не єдині тварини зоопарку, які насолоджуються снігом. Морози не злякали також галасливих видр і незворушних альпак. Пристосований до будь-якого клімату й двогорбий верблюд. Він має волохаті вії, які захищають від снігу очі, а також товсті мускулисті ніздрі, стуливши які він може завадити сніжинкам потрапити до носа.
Вони більше віддають перевагу холоду, ніж спеці. Більшість людей думає, що це тварина пустелі, але там, звідки вони родом, температура опускається приблизно до мінус 40 взимку і піднімається до плюс 50 влітку. Небагато тварин може витримати розрив у 90 градусів.
Пінгвіни в таку погоду теж почуваються чудово, але є в зоопарку й ті, кому холод не до вподоби. Серед них горили, леви й тигри. Вони вважають за краще лишатися в теплих вольєрах. Також серед любителів погрітися тамарини й лінивці. Лондонський зоопарк відкритий цілий рік і в будь-яку погоду. Єдиний виняток – це Різдво.